Отож, про дихання. Дихати ми можемо абсолютно по-різному, в залежності від того, в якій фізичній ситуації або моральній, стресовій, чи навпаки з гарним настроєм ми опинилися. Наше тіло підлаштовується під те, що ми маємо. Ми можемо дихати животом, ми можемо дихати животом, грудною кліткою, інколи ми затамовуємо дихання, інколи ми дихаємо глибоко, інколи поверхнево, інколи нам треба дихати тільки ротом, або ми навпаки намагаємося тільки носом дихати. А дуже часто, особливо в стані стресу, ми дихаємо верхньою частиною тіла, і цей паттерн дихання стає справжнім паттерном небезпечним. Повноцінне дихання – це дихання на 360 градусів. Уявіть ось таку сферу або повітряну кульку, яка здута всередині, потім вона починає надуватися, і у нас розподіляється наш вдих як на черево, на живіт, так і на грудну клітку, і грудну клітку в різних, в усіх, в чотирьох напрямках, навіть в цю сторону спини. Десь більше, десь менше, але це дихання має бути 360 градусів. Також дві діафрагми, грудочеревна і тазова, під час правильного вдоху і видиху мають бути синхронізовані. Вдих вони вдвох опускаються, видих вони удвох припіднімаються. Все роблять удвох, все роблять у парі для найкращого ефекту для нашого тіла. Ми поговоримо про таке неефективне дихання, як дихання тільки в живіт. Таке надування кавунчику, коли ваша грудна клітка не задіюється, не розтягується на 360 градусів. І цей тип дихання призводить до того, що живіт постійно випираючий. Його не можна підкачати, його не можна втягнути, ну, втягувати і не треба, ви ж знаєте. Чому так відбувається? Бо грудна клітка нерухлива, маломобільна, вона забула, що вона має рухатися, вона не може цього зробити, бо забула. І ми дихаємо ось так. Тут руху немає, але весь рух іде сюди. Це дихання не є нормою. Говорячи про дихання і живіт, не можу не нагадати вам про втягнутий живіт. Давайте з вами втягнемо, прям спробуємо і побачимо, куди у нас з вами буде йти дихання. Втягуємо. Красивий, плоский.
Не буду глибоко, бо не вийде глибоко вдихати в цій позі. Ви пробуйте зі мною, пробуйте. Хто любить втягувати живіт, куди йде вдих? Живіт втягнутий і весь вдих іде от сюди, де ось ця жовта стрічка, щоб вам було прям зрозуміло, що у вас вмикається на кожному вдосі і видосі. А таких ми робимо 20 тисяч разів щодня. І потім маємо напругу. Живіт нібито плоский, але тут все нефункціональне і велика напруга зверху.